Пам'ятаю, я дивний той ранок, зустрічали ми свято усі. то був ясний і гарний світанок, все купалося в срібній красі. І раніше ми день той зустрічали з чуттям ніжним ясної душі, і тепер ті ж хвилини настали. Як любов зустрічать їх в тиші, скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ній ці ті ж самі чуття, завжди дні, великодні, так милі, щасливішим здається життя, скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ній ці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Ти воскреси Твоє Воскресіння, ми оспівуєм слави, Боні, є надія на вічне спасіння, тим, що вірить словам, пресвятим, Дай Та же, Господи кожній людині. Не лише шанувати свята А воскреснути Духом віднині, прославляти у серці Христа, скільки літ проминуло, мов хвилі, але в Ніці ті ж самі чуття, завжди дні, великодні, так милі, щасливішим стається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття, завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Слава. Богу.